Чому у Марко Вовчок не було дружини?
Тому що Марко Вовчок, вона була лесбіянкою.
О, ви знаєте, що це вона? Нічого собі, добре. А можете сказати якісь її, наприклад, твори?
Конечно. Я не знаю. Ну, я просто знаю те, що вона була не тої орієнтації, тобто не традиційної орієнтації.
А можете сказати, як вона називалась? Ну, Марко Вовчок — це що її?
Псевдонім.
Добре. А як вона називалась?
Я її справжнє ім'я не знаю. Ну, вона почала писати, вона, крім того, що вона була письменницею, і вона не відверто, вона не стіснялась те, що вона лесбіянка.
З ким дружила Марко Вовчок?
З Ольгою Кобилянською і Лесею Українкою.
Українкою. Добре. А можете мені сказати справжнє ім'я Лесі Українки?
Лариса Петрівна Косач-Квітка.
А як її мама називалась?
О, дитяча письменниця Олена Пчілка.